Батьківські прокльони діють дуже сильно. Знайте, що прокльон і навіть просте обурення батьків діють дуже сильно. І навіть якщо батьки не проклинали своїх дітей, а просто через них роздратувалися, то в останніх немає потім жодного світлого дня, все їхнє життя одна суцільна мука. Потім такі діти дуже страждають все своє земне життя. Звичайно, у житті іншому їм легше, тому що своїми стражданнями вони сплачують деякі тутешні борги. Відбувається те, про що говорить святий Ісаак. Кушає своєї гієни. Тобто стражданнями тут, у цьому житті. Він зменшує саму пекельну муку, тому що страждання в цьому житті є таким передсамаком чи вкушанням пекельної муки. Тобто, коли набирають сили духовні закони, людина трохи звільняється від гієни, від муки. Але і ті батьки, які словами посилають своїх дітей до диявола, Присвячую їх йому, тому після цього диявол має право на таких дітей. Він каже Ти присвятив мені їх. В одному місці мешкали чоловік і дружина. Їхня дитина була дуже плаксивою, і батько постійно говорив, та щоб тебе нечистий забрав. Ну і що ж, батько так говорив дитині. І по допусту, чуєте, не з Божого, а по допусту Божому, та стала зникати з колиски. Потім нещасна мати ходила, плакала і все просила священника Монаха, щоб молився, бо її дитину вкрали біси. І дитина появлялася найбільший скарб, який ми можемо. Для людей, які живуть у світі, то є батьківське благословення, подібно до того, як у житті Чернечому найбільше благословення тим, яким благословить Тебе настоятель. Тому і кажуть: не позбуться батьківського благословення. Пам'ятаю, в одної матері було четверо дітей, ніхто з них не оженився і не вийшов сам між Мати плакала, помру, казала від горя, ніхто з моїх дітей не одружився. Помоліться, отче, за них. Вона була вдовою, а її діти сирами. Мені боляче стало за них. Молився я, але безрезультатно. Щось тут не те подумав я. На нас казали, її діти навели порчу. Та ні, кажу, це не відпорчі, порчу видно. А може, ваша мати проклинала вас? Дійсно, отче відповідають. У дитинстві ми дуже пустували, і вона постійно зранку до вечора повторювала нам, та щоб ви залишилися самими. Ідіть, кажу, до матері, і скажіть їй. Справжню причину вашої невлаштованості, що вона прийшла до тям, скажіть, щоб вона покаялася, висповідалася та зі сьогоднішнього дня, не перестаючи благословляла вас. І за півтора року всі четверо створили сім'ї. Як видно, ця нещасна мало того, що була вдовою, та ще й легко впадала в стан роздратування і зневіри. Бешкетники роздратовували її, і за це вона їх проклинала. А якщо батьки проклинають своїх дітей, а потім помруть, то як діти можуть позбутися батьківського прокльону? Придивившись до себе, вони швидше за все визнають, що свого часу пустували, мучили батьків і тому ті їх прохляли. Якщо вони усвідомлять свою провину, щиро покаються і висповідають свої гріхи, то все у них налагодиться. Процвітаючи духовно, вони допоможуть своїм покійним батькам. Благородний поклін. Що це таке є? Бог йому відплатить за його слон. Той, хто так говорить, робить себе посміховищем лукаво. Така людина не розуміє, що говорячи так, вона благородно проклинає інших. Дехто говорить про себе. Що вони люди чуйні, мають любов і душевну тонкість і терплять, і, і терплять несправедливості, які роблять їм інші, але водночас вони говорять про тих, хто їх кривдить, хай відплатить їм Бог за їхнє зло. У цьому житті всі люди складають іспити, щоб перейти в інше вічне життя у рай. Помисел говорить мені, що такий благородний поклін перебуває нижче духовного прохідного балу, і християнину він не дозволений, бо Христос не вчив нас любові такого роду. Отче відпустим, бо не знають, що роблять. Ось якої любові він вчив. А крім того, найкраще благословення зі всіх, це коли нас незласлужено проклинають, і ми мовчки з добротою це приймаємо. Якщо ми нічого не вчинили для цієї людини, то не піймося, це прокляття нас не досягне. Якщо люди поверхові чи лукаві, Ті, які мають злість і спотворюють істину, обрешуть нас, чи обійдуться з нами несправедливо, постараємося, якщо можемо, не шукати собі виправдання в тому випадку, коли несправедливість стосується особисто нас і слів. Хай відплатить їм Бог, говорити не будемо, тому що це теж проклін. Добре, якщо ми від усього серця простимо наших кривдників, попросимо Бога зміцнити нас, щоб понести тяжкість наклепу, і будемо настільки можливо непомітно продовжувати духовне життя. І нехай ті, чиїм таким типіконом є засудження й осуд інших. Чинять з нами несправедливо, адже в такий спосіб вони без втоми готують нам золоті вінці для іншого життя. Звичайно, люди, які живуть з Богом, ніколи не проклинають інших, тому що в них нема злості, але лише доброта, зло, яким кидають у цих освячених людей інші, освячується, яким би воно не було. А самі ті, які живуть з Богом, при цьому переживають велику, невидиму іншим радість. Заздрість, яка має в собі злість, може зашкодити іншим. Це є наврочення діяння бісівське. Так, є навіть особлива молитва від наврочення очей. Лихе око шкодить іншим, тоді, коли людина говорить щось із заздрістю, то чи можна носити якісь амулети захист від такого наврочення? Ні, не можна. Жодних амулетів. Говорить мама, що якщо їхні малі діти часто ми кажемо врекли, щоб вони надягали на дитину хрестики. Свяченою водою робили хрестики на чолі. Однак ми мусимо зрозуміти, чим це є на врочення таке, коли хтось зробить якусь прекрасну річ. І інші її похвалить, прийме похвалу з гордим помислом, і потім ця річ якимось чином пошкодиться це наврочення. Ні, дорогі мої. Своїм помилувалася, а до чужого поставилася зверхньо. Ось так ми не можемо ставитися зверхньо до іншої, бо навіть не хотячи, можемо нашкодити іншим. Дитинство юність, зрілість. Старість і було життя і перестало. те, що у дитинстві та юності здавалося вічністю, поважному віці служується до миті. А за тією миттю, ставши дорослими, змушені інвестувати у свою старість, Бог дав таланти, і ми реалізуємо їх у міру свого розуміння та бажання. Хтось інвестує старість, поповнюючи пенсійний фонд, хтось накопичення матеріальних благ, хтось вкладаючись в розвиток своїх дітей, хтось через реалізацію інтелектуальних чи наукових ідей. Стаємо дорослими, навчаємося бути відповідальними, а Бог настановляє, не поспішайте дорослішати. Поділіться своєю відповідальністю зі мною. Будьте, як діти. якщо дослівно, то Господь говорить, істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не будете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Матея 18:3. Наша відповідальність без Бога неповноцінна, бо не може прозріти вічність і вести у вічність. То, щоб стати насправді відповідальними, мусимо відкинути свою дорослість і стати по Слову Божому як діти. Батьки хочуть, щоб їхні діти слухались їхніх настанов і дбають, щоб діти виростали гідними людьми. І Бог хоче, щоб його діти слухали Його слова і виростали гідними Царства Небесного. Зустрівшись з Богом. Розуміємо, що необхідно дбати не стільки про старість, як про вічність. Скільки б земних років ми не несли на своїх плечах, для вічності ми завжди діти, а коли діти, то знаходимося у послусі до свого батька, який через свого Сина попереджає нас. Не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, увійди в Царство небесне. А той, хто виконує волю Отця, мого Небесного, Матея 7:21. Як діти ми мусимо слухати Бога, а як дорослі, мусимо трудитись і робити свою вічність. Бог навчає, шість днів працюй і виконуй усякі справи твої, а день сьомий із субота, Господу Богу Твоєму. Виходу 20. 9, 10. Шість днів ми можемо інвестувати у своє земне життя. А сьомий день, якщо бажаємо вічність зустріти у царстві небесні, мусимо вкладати у скарбничку вічності, земеному земне, а вічності вічне, духовне. У духовну скарбничку вічності ми можемо вкладати безпроцентно, а можемо і під проценти. Коли приходимо на сьомий день до храму, а ходити потрібно обов'язково, бо заповідь нас пам'ятай день святий святкувати, і храм створено по проекту і повелінню Божому. І в храмі молимося, сповідаємося, причащаємося, то це наша добра жертва, це наша безпроцентна інвестиція у життя будучого віку. Коли ж ми бажаємо отримати ще і дивіденти на свою інвестицію, то мусимо ставати більш активним, як в церковному, так і в своєму внутрішньому житті. Мусимо прикладати зусилля до того, щоб зрозуміти, для чого Богу потрібні ми, і чому ми мусимо трудитись на Його поприщі, і наскільки важливою є ця праця для нас. Отець дбає про те, щоб ми ставали не простими виконавцями його слова, а свідомими. Саме свідомість відкриває перед людиною Царство Боже ще тут, на землі, і з Божою допомогою формує інтелект придатний сприймати вічні істини. Це ті проценти, які ми можемо отримати від нашої інвестиції у вічності. Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоб, за лагідністю прийміть насаджене слово, яке може спасти ваші душі, будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, яких самі себе обманюють, бо хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в церкві. Вона подивилася на себе, відійшла і відразу ж забула, яка вона. Але хто вникне у закон довершений, у закон свободи і перебуватиме у ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блаженний буде у своїй діяльності. Якова 1, 21-25 Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Луки 11.28